Останній етап проекту проходив на базі Житомирського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Основним об'єктом спільної уваги проекту є дитина. Дитина в сім'ї, дитина на вулиці, дитина в навчальних закладах та інших установах. Спільна робота із соціальними іноземними партнерами була побудована саме у двох основних напрямках.
В першу чергу це напрямок індивідуальна робота із дитиною у сім'ї, із батьками у сім'ї за місцем її проживання, надання індивідуальних послуг, організації надання індивідуальних послуг і проведення групової роботи із батьками та дітьми за місцем їх проживання.
Коли приходжу, приїжджаю до вас, бачу, як працюють ваші співробітники, дуже багато досвіду ми тут отримуємо. І мені дуже приємно, що ми продовжуємо співпрацю разом із управлінням освіти, так і з соціальною службою сім'ї, в справах сім'ї та молоді.
Si continua insieme.
Міжнародна плідна співпраця функціонує вже понад шість років, вирішуючи нагальні питання, починаючи від насильства над дітьми до зловживання наркотичними засобами, закінчуючи інтернет-залежністю, яка має неабиякий важіль у розрусі дитячої та підліткової психіки.
Дуже багато молодих людей сидить, не виходячи із дому, майже за комп'ютером і грає в онлайн-ігри, відвідує е, різні сайти порнографічні і грають в азартні ігри теж.
Eh, se non vince giochi d'azzardo oppure anche a siti eh, con... E in questo modo perdono tutte le cose belle che ci sono nella vita, gli amici, la scuola, eh, la possibilità di realizzare i propri sogni.
І тому вони втрачають дуже багато можливостей, наприклад, дружби з друзями, реалізація своїх мрій в житті.
В даному випадку е- піднімаються, ну, болючі питання, в тому числі, які є і в нашому суспільстві. І е, під час спілкування я сказав, що, можливо, ми були просто не готові до цих проблем. Наприклад, де наші фахівці могли зустрічатися з таким питанням, як торгівля людьми. Тобто, я сказав, за часів Радянського Союзу людьми у нас ніхто не торгував, правда? От. Зараз ми столкнулися з цими проблемами, і е, досвід італійської сторони для нас дуже важливий.
Результати праці одразу і не помітиш, але якщо ми не будемо бачити на вулицях міста, області і взагалі країни безпритульних дітей, сиріт, наркоманії та насильства, тоді з упевненістю можна буде сказати, що проект спрацював на користь світлого майбутнього.